Привіт! Сьогодні я покажу вам одне з найвищих і найвражаючих місць у Варшаві – High Line Warszawa. Три поверхи на вершині хмарочоса з барами, оглядовими терасами і краєвидом, який просто зносить дах. Але перш ніж піднятись нагору, невелике уточнення. Внизу біля входу ви побачите напис High Garden. Це не інше місце, це просто рівень комплексу, де розташований ресторан. А ось HighLine – це вся верхня частина, оглядові поверхи, бар і тераси на висоті. Починається все з підйому на сорок шостий поверх. І тут відразу відчуваєш, наскільки високо це місце. Ліфт рухається з такою швидкістю, що закладає вуха. Буквально за кілька секунд ти вже майже над усією Варшавою. Це трохи нагадує момент з літака, коли він різко набирає висоту. І перший рівень – це сорок шостий поверх. Тут закрита тераса з величезними скляними вікнами від підлоги до стелі. Вона зроблена дуже атмосферно, скляні стіни від підлоги до стелі, тепле підсвічування, акустика. Але це ще не все. Потім тебе знову піднімає ліфт, уже на п'ятдесят третій поверх, і це найвищий рівень HighLine. І ось тут починається справжній вау-момент. Е, оглядова тераса триста шістдесят градусів, повністю відкрита, із металевими огорожами, прозорими панелями, через які видно все до горизонту. Можна обійти навколо і побачити всю Варшаву, від сучасних бізнес-центрів до старого міста. Вітер і свіже повітря та небо прямо над головою. Ти буквально стоїш над усім містом, безкраї краєвиди. Якщо ви любите фотографувати, це просто рай. Після цього спускаєшся сходами вниз на сорок дев'ятий поверх, і саме тут знаходиться бар. І це не просто бар, це стильне місце з терасою, музикою і неймовірною атмосферою. Я раніше був у Panorama Sky Bar, і це справді класне місце, елегантне, з видом і атмосферою. Але HighLine – це вже наступний рівень. Тут все масштабніше, кілька поверхів, різні зони і головне – це справжня оглядова тераса під відкритим небом. Панорама Sky Bar була високо, але HighLine ще вище, ще крутіше і з набагато більшими можливостями. І ось це на терасі сорок дев'ятого поверху. І саме тут знаходиться бар. І це не просто якийсь бар, це стильне місце з терасою, музикою і неймовірною атмосферою. Я замовив собі десерт і чай. Разом це вийшло десь приблизно сто сорок злотих, але воно реально того варте. Ти сидиш високо над містом, п'єш чай, дивишся на горизонт і ловиш момент повного спокою. Тут усе зроблено зі смаком. Люди поруч тихо розмовляють, ніхто не поспішає, усі просто насолоджуються моментом.
Це місце, де хочеться побути довше, просто мовчки. Коли я вийшов з бару, якраз прийшов легкий дощик. Повітря стало свіже, трохи прохолодне, а на вулиці вже починало вечоріти. Я вийшов на терасу і побачив Варшаву зовсім іншою. Будинки вже почали підсвічуватись, з'явилися вогні, відблиски на мокрих дахах, і це виглядало просто магічно. Якщо ви шукаєте місце у Варшаві, де можна відчути висоту, спокій і драйв одночасно, HighLine Warszawa точно вартий вашої уваги. Тут усе – краєвиди, атмосфера, дизайн і відчуття, що ти стоїш над світом. HighLine – це місце точно вартує вашої уваги. Місце, куди точно варто потрапити, якщо ви у Варшаві. Тут не просто гарний вид, тут енергія висоти, спокій і трохи магії.